Щодня, щогодини, щохвилини ми отримуємо велику кількість інформації.
Найочікуваніша подія року, що насправді відбувається на фронті. Які втрати особового складу та техніки на полі бою? Як оцінює наші успіхи міжнародна спільнота та про що бреше Москва?
З потоку новин, що несуться звідусіль, ми виокремлюємо найголовніші.
Світ пильно стежить, чи буде зброя для України і яка, та про що шепочуться російські окупанти поза спиною командирів.
Новини підсумки тижня – це огляд тільки важливих подій, подій вагомих, достовірних. Це аналітика, фактчекінг, фахові коментарі.
Про це та багато іншого сьогодні у випуску.
Про важливе простою мовою, доступно для всіх глядачів.
Вітаю! У студії Ірина Коваль, і це підсумки тижня на телеканалі Еспресо.
Новини підсумки тижня. Щосуботи о двадцять першій нуль нуль на Еспресо.